Було тепло, і море тихо гойдало корабель. Ми сиділи на палубі, співали колядки, діти бігали між рядами койок. Я тримав у руках пакунок з подарунками, завтра мав вручити їх дітям удома. Раптом я почув сильний удар, щось потрапило у наш бік. Я підняв голову і побачив темний силует великого судна прямо навпроти. І миттєво спалах, жар, скрип металу і крики навколо. Люди почали бігти, штовхатися, хтось падав у хаосі, хтось стрибав у воду. Море навколо перетворилося на вогняне полум'я.
Це історія найбільшої морської катастрофи мирного часу, коли понад чотири тисячі людей зникли в полум'ї і воді. І це історія про людську недбалість, корупцію і ціну, яку платить суспільство за чужі помилки. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо про трагедію парома Doña Paz двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Історія цього корабля почалася далеко від місця катастрофи. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на верфях Хіросіми, коли він ще носив ім'я Хімеюрі Мару. Невеликий пасажирський пором дев'яносто три метри завдовжки з дизельним двигуном і швидкістю до вісімнадцяти вузлів, розрахований на шістсот вісім пасажирів, тоді возив японців між островами з належним рівнем безпеки. Але з часом старі судна знаходили нове життя у бідніших країнах. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року його придбала компанія Sulpicio Lines, перейменувала на Дон Сульпісіо і зробила флагманом свого флоту. Філіппіни, розкидані на більш ніж семи тисячах островів, гостро потребували таких поромів. Для простих людей, що не могли дозволити собі літак, вони були єдиною можливістю відвідати рідню чи знайти роботу в іншому місті. Проте більшість кораблів у флоті були старими, іноді тридцятирічними, а їх технічний стан залишав бажати кращого. Дон Сульпісіо, зокрема, вже мав темну історію. п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року під час рейсу Маніла-Себу на борту спалахнула пожежа. Всі тисяча сто шістдесят чотири пасажирів і члени екіпажу були врятовані, але судно сіло на мілину та було визнане повністю втраченим. Проте Sulpicio Lines викупили уламки, відремонтували, внесли структурні зміни та перейменували в Doña Paz на честь дружини власника. Після ремонту паром перекинули на маршрут Маніла-Таклобан з зупинкою в Катбалогані, де він курсував двічі на тиждень. Офіційна місткість зросла до тисячі п'ятсот вісімнадцяти пасажирів і шістдесят шість членів екіпажу. Втім, ця конструкція не вирішила всіх проблем. Судно, як і багато інших у філіппінському флоті, страждало від недостатнього утримання, старіння обладнання та корупції в регуляторних органах. Навігаційні засоби, такі як маяки та буї, були в жахливому стані.
З трьохсот восьми маяків працювало лише половина, а з ста двадцяти буїв лише сорок два. Навігаційні карти востаннє оновлювалися тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, змушуючи екіпажі покладатися на досвід та мертвий рахунок. Прогнози погоди були неточними через застаріле обладнання, а розповсюдження інформації недостатнім. Вранці двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року о шостій тридцять ранку Doña Paz вийшов із Таклобана в напрямку Маніли. Капітан Еусебіо Назарегіо планував дістатися столиці о четвертій ранку наступного дня. На календарі був пік різдвяних поїздок, тож офіційний список пасажирів, де значилося тисяча чотириста дев'яносто три особи та п'ятдесят дев'ять членів екіпажу, був лише паперовою ілюзією. Насправді, за свідченнями очевидців, на борту тіснилося понад чотири тисячі людей. Люди буквально спали в коридорах, на палубі, а ті, хто спав у каютах, тіснилися на чотирошарових койках. Радіозв'язок на паромі не працював. Останній сигнал у море пішов близько восьмої вечора. На містку залишили лише учня матроса. Офіцери тим часом пили пиво та дивилися телевізор, а капітан відпочивав у своїй каюті. Пасажири співали пісень, сміялися, грали в карти. Море було помірно неспокійним, але не зловісним. Назустріч порому рухався інший учасник майбутньої трагедії – Вектор, шістсот двадцятидев'ятитонний танкер, що перевозив понад мільйон літрів бензину, керосину та нафти. Його екіпаж складався всього з тринадцяти людей. Ліцензія на плавання була прострочена, а технічний стан небезпечним. Радіозв'язок також майже не працював. Він ішов своїм курсом з Батаана до Мазбате. Обидва судна йшли в темряві без належного радіообміну, розраховуючи лише на візуальне виявлення. Зі свідчень вцілілих, у критичні хвилини Doña Paz ішов без сигнальних вогнів. Можливо, щоб зекономити енергію або через технічну несправність. Учень-матрос на мостику помітив темний силует прямо по курсу. Він ріс і чорнів, відділений від корабля лише кількома сотнями метрів. Спроба повідомити офіцерів затрималася на секунди, але навіть ця мить стала фатальною. На Векторі теж не вели належного спостереження. Обидва судна рухалися майже лоб у лоб. Удар пролунав, наче вибух. Носова частина порома врізалася в борт танкера. Відразу за цим у небі спалахнула гігантська вогняна куля. Це вибухло паливо в цистернах Вектора. Жар був таким сильним, що обпікав шкіру на відстані десятків метрів. Море навколо миттєво спалахнуло, перетворившись на кипляче вогняне озеро. На Doña Paz почалася паніка. Темрява поглинула корабель. Електроживлення відмовило одразу після вибуху. Люди бігли в різні боки, кричали, плакали, хапали дітей на руки. Це абсурд, але рятувальні жилети були зачинені в коморі, а ключі були невідомо де. Члени екіпажу замість організації евакуації самі намагалися врятуватися. Ті, хто опинився на верхніх палубах, бачили жахливу картину. Під ними море горіло і вогняні язики підіймалися вище бортів. Дехто стрибав у воду, намагаючись плисти під вогняною плівкою, виринаючи лише, щоб ковтнути повітря. Інші залишалися в пастці всередині.
у задушливих задимлених коридорах. Вогонь поширювався блискавично. Пластикові меблі, гумові матраци, одяг пасажирів. Усе ставало пальним. Через дві години Doña Paz пішов на дно. Вектор тримався довше, але затонув через чотири години на глибині п'ятсот сорок п'ять метрів. Берегова охорона дізналася про катастрофу лише через вісім годин після зіткнення, а у морі це майже вічність. Весь цей час ті, хто вцілів у перші хвилини пекла, безсило боролися з темрявою, хвилями і палаючою нафтяною плівкою, що розтікалася по поверхні. Дехто тримався за уламки, інші пливли наосліп, намагаючись втриматися на поверхні, коли сили вже залишали їх. Першою на місце трагедії вийшла не рятувальна служба, а випадковий свідок – прохідне судно Дон Клаудіо. Його екіпаж витягнув з води двадцяти чотирьох пасажирів Doña Paz і двох з Вектора. Усі вони мали важкі опіки, багато хто був у стані шоку. Пошукові операції охопили сотні морських миль. Літаки кружляли над темно-синім простором, але перші звіти звучали моторошно. Ми нічого не бачили, ні уламків, ні розливу нафти, ні знак аварії, доповідав сержант Кліф Девіс. Лише через шістнадцять годин після трагедії, коли море почало викидати на поверхню дрібні уламки та тіла, рятувальники змогли ідентифікувати місце катастрофи. Перші офіційні оцінки жертв коливалися біля півтори тисячі, але вже у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розслідування Національного бюро Філіппін встановило, на борту було щонайменше три тисячі дев'яносто дев'ять пасажирів і п'ятдесят членів екіпажу, понад три тисячі сто тридцять чотири загиблих. А президентська комісія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, спираючись на судові позови та свідчення, виявила ще страшніші цифри – чотири тисячі триста сімдесят п'ять загиблих. Морська рада під керівництвом капітана Даріо Фахардо доповіла Конгресу. Головні причини трагедії – людська помилка, недбалість екіпажу, старіння флоту, відсутність належної навігації та корупція. Обидва судна мали проблеми з радіозв'язком, а Вектор був у катастрофічному технічному стані. Сульпісіо Лайнс заперечували факт переповнення, не визнаючи пасажирів без квитків. Формально винним у зіткненні оголосили Вектор, але для родичів загиблих це нічого не змінило. Компенсації отримали далеко не всі, а багато хто мусив задовольнитися жалюгідними сумами. Катастрофа оголила гнилу систему, в якій хабарі дозволяли суднам вирушати в рейс із перевищенням місткості вдвічі, а дітей записували в маніфести як напівпасажирів, щоб приховати реальні цифри. Конгрес обіцяв посилити контроль, але вже за рік все забули, і тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого затонув інший пором тієї ж компанії. Через десятиліття, у дві тисячі дев'ятому Році National Geographic випустив документальний фільм "Азіатський Титанік", що реконструював ті страшні години та порівняв їх з трагедією Титаніка. Історія Doña Paz – це відкрита рана в серці Філіппін, яка залишила сиріт і вдів, тисячі незакритих історій і невгасиме питання: чому ніхто не зупинив трагедію вчасно? Та навіть у цій темряві з'являється крихітна іскра надії. Надія, що жертви не були марними, що уроки нарешті будуть засвоєні, і море більше ніколи не стане могилою для тисяч невинних.